Це такий невеличкий епілог до відео, вступ. Покажу, як маленький фермер, горе фермер, підкармлює селітрою озиму пшеничку. Що, відео буде таке цікавеньке, вдалого перегляду вам. Друзі, всім привіт! Сьогодні мотаюсь по полям, роблю огляд. Хочу озиму пшеничку підкормити сівалкою під корень, селітру буду вносити. Значить, взагалі-то я должен сьогодні був вносити добрива. Вчора должен був забрати селітру, але там така історія. В цьому році як то не хотілося наперед купувати добрива. Сидів, галагайзери чухав, думаю, от там перед внесенням куплю. А коли кинувся купляти, вже неділю добрива не можу дочекатися. Вчора привезли там фуру, але її там під замовлення всю забрали. Там те, що залишилось, не під замовлення, там люди аж дрались. Ну, коротше, значить, сказали мені післязавтра. Це я буду їхати забирати. Це сьогодні, що у нас субота, в понеділок заберу, вівторок буду вже добре вносити. Та думаю, ще раз приїдусь, позаглядаю. Тут що в мене, якщо чесно, я в тому році, 22-му, озимі сіяв без добрив. Ну, грошей не було, чесно скажу. Та й добрива там космос, ціна. Всі поля я засіяв без добрива. По мерзлоталому там нічого не кидав. Значить, показую оце поле я взяв у 22-му році в людей. Оце тут зразу за селом. Все село, і тут пару метрів і от поля. Тут була целіна, росли там маслини потрішки. Значить, людям давали там по 2 гектари. Я тут людей взяв, тут повикорчовував, де була маслина, пороздісковував агешкою так глибоко. Це там, скажімо, робилося до весни. Потім вже весною посіяв сонях, ну слабенько він дав, чесно, брехати не буду, не пам'ятаю по скільки, ну там що. Ну, скосив я сонях, потім покаткував, задіскував і посіяв от озиму пшеницю. Ну, якщо чесно, порівняно з іншими полями, то так тут все-таки земля тут багато років нічого не сіялось, так гуляла. Нічого тут не росло, крім бур'янів і маслини. То видно, різницю по моїх полях видно. Там і стидно показувати, що в мене виросло, да? Но тут непогано, так скажемо. Таке темненьке.
І покустилося. Ну, порівняно з тими полями, от я їздю, дивлюся, то там стидоба. Потім, коли буду вносити добрива, то я покажу, що там у мене виросло, отакі от бздюрки. Геть не покустилось. Ну, кстати, тут за селом, тут люди приїжджали. От свинота, блін. Поїхати там далі на сміттєзвалище викинуть, ні, отак виїжджають там дерчиками, мурав'ями. Ну, значить, буду їхати по добрива, брати добрива, буду вносити добрива. В планах вносити селітру у мене по 100 кілограмів на гектар. Да, це, ну, скільки можу, скільки вношу. Я думаю, це неплохо, а потім вже буде підкормка йти по листу. От коли викорчовував, ну, ветки остались, треба ще попалити їх буде. Чи повивозити, у мене є веткоруб, можна їх буде порубати. Оце коріша з собою тягаю, щоб йому вдома сумно не було. Іванович, привіт подписчикам. О, круто. Все, от зараз цей мусор обов'язково в машину додому. Неділю як обшив, головне тільки це все діло не кончити, коли будуть добрива грузити. Два бігбега по тоні. На поддонах, два поддона зайде, на кожному по тоні буде. Я по ресорі з кожної сторони по листу докинув.
Лізь туди. Поняв?
Та-да. Ну так должен пройти.
Ну так, да. Я ж кажу, саме головне.
І на поддонах манітою закинуть. А собольок валить 2,5 тони і їде. Точніше, це моя мерседелька. Дизельний стоїть двигун з Мерса ОМ604. Не турбінірований, але колихає трішки і при такій швидкості треба збавити. А так все норм. Треба тільки на зіла ще пхати туди дизелька з Мерса, щоб оце я не насилував свого соболька, а на зілу ганяв Добрива. Ну, тут асфальт, тут чітко, там далі буде на привільна дорога, там буде каторга. Апарат. Ракета, блін. Невеличка зупинка на кофе тайм. Значить, позавчора почав знімати відео. Вчора був дощик. Сьогодні вже понеділок, поїхав по добрива. Треба почекати, поки просохне, і будемо їхати кидати добрива. Значить, собольок спасає те, що я по ресорі кинув додатково. От зараз тут дві, і боюсь відкривати будку, щоб там беги не повипадали. От два бега. І ще сульфат магнія. Це потім по листу підкармлювати будемо додавати. Значить, і того два бега і 500 кілограмів. Ну, це і собі тестю брав. Сульфат магнія, тут 2,5 тони. І ця ракета ще тулить. Правда, скидаю газульку, бо починає розкачувати її. Я розумію, що це знущання над машиною, але коли немає виходу, то приходиться. На круг туди-назад виходить 160 км. Якщо я зілом би поїхав, то я, бідний маленький фермер, розорився б туди бензин би заправляти. А так виручає трудяга. І в магазин товар, і беги, і все. І семена на поле, все возить. Тепер починається 15 км такої жесті. Коли собольок гружений, то це не сильно хорошо. Це перша, друга і так чергикаємо. Воно аж сідає передок так, що колесо черкає під крилки. І вона мать. Це всі дири возможні понапихали, а тепер мучаємось, їдемо. Ну, тут ще асфальт, а там далі вообще буде жопа. Приперся до тестя в склад. Воно, один бег по нашим дорогам уїхав в сторону, машина. Зараз його треба, короче, по мішочкам і сюди. Бо ресори вигнуться в другу сторону, поки підсохне. А вот у нього тут в складі накремляний, дивляний стоїть.
Його пригнав і в нього працював. Ну, допомагав, коли тільки купили. От тоді не було тут на колесах і спереді отвесов, то кидало, звісно, коли дискував жорстко. Один бег вибрали, другий не дібрали. В машині обдув, продув все чистенько. Значить, ось бег розібрали по мішкам. Сульфат магнію вигрузили. Так, по селітрі брав Черкаси. На сьогоднішній день беги 29 чи 100, чи 29 200, не помню. А сьогодні ціна на мішки селітру Черкаси це 31 тисяча. Ну, якби не захотіли мені пихати сюди беги, то довелось би брати в мішках. Ну, я на це розраховував. Я просто вже практикував сюди пхати беги по 600 кг. Нітромофоску я колись купляв там в Софіївці, то там хлопці плювалися, не хотіли піхати, але запхали мені малюка. То сюди я приїхав, хлопцю на маніті дав на сигарети, на цигарки, і він дуже акуратно туди мені все запіхав, без всяких проблем і не возмущався. Ну, в принципі, так. Тепер чекаю погоду, підсохне і в поле кидать добрива. Ось і підсохло. І поїхав я вносити добрива. Дощик йде. Ну, хай йде, дощик потрібен. Може, він мені не зовсім під руку зараз, але він потрібен, тому що у нас тут в Миколаївській області, Баштанському районі зовсім не було опадів, просто нуль. Сніг раз мокрий випав, і то до вечора він розтаяв. Дощів теж так бравих не було, то дощик нам потрібен. Хай йде. Зараз воно вітер дує, дощ моросить, світла немає, йдуть ремонтні роботи. Ну, зараз немає чого скаржитись на світло. То раніше по 2 дня не було, по дню. Зараз так вимикають тільки коли йдуть ремонтні роботи. Покрасив кенгурятник, ще й не виїжджав з ним. От зараз хочу, поки така погода, виділити час своєму дракону. Колись вже ящик давно поставив, це саморобний, покрасив. Все ніяк не дійде діло до ящика сидіння. От обшив.
Ще треба його зараз буде прикрутити. І отут резинку уплотнитель поставити, щоб не дзвеніло. А потім ще хочу карпетом внутрі обклеїти. Ну, по цим всім ділам, одному, другому, там, третьому будуть окремі відео на каналі. Якщо цікаво, як це робилось, можете подивитись. По погоді. Значить, ночі морозці маленькі були. Днем то пасмурно, то сонячно, така погода непонятна. Готовлю вірьовку. Ну, це не суїцид, якщо що. Це добрива. Зав'язую мішки. Зараз сважу деякі мішки для того, щоб можна було приблизно виставити там на маленькому полі висів. І зараз дядя Льоня обідає, цепляємо сівалку, цепляємо семипроводи і в бой пробувати щось кидати. Мій дракон стоїть, дядя Льоня на червоному, я на ракеті добрива везу і огонь. Все вже поставили. Так що будемо виїжджати. Щось даже й кинемо сьогодні. Так, по глибині внесення селітри вроді би то норм. Більше заглублять не будемо. Це на тому полі, яке я вам показував. Земля ще влажнувата, то так зариває добрива добре, а ось за колесом трактора то плохувато чуть-чуть. То зараз треба буде заглубити трішечки. Значить, чуть просохло і ми в поле рванули. Значить, обіцяють на цій неділі далі будуть дощі. Як вже казав, зима була у нас нуль опадів. Ні дощів, ні сніга. Ну, тобто волога нам потрібна, дощики нам треба. І треба вспіть бистренько це все діло кинуть. Ну, от, дивимось, влага є в землі. Ну, треба ще. Ну, тут зверху трішки слой промочили ці дощики. Значить, що ми зараз? Зараз ми кинемо селітру, оцю всю землю зверху підірвемо, підпушимо. Вже воздуху дамо пшенички. Плюс ще з селітрою, та взагалі буде все чики-бомбоні. Верх підпушим, селітра своє діло зробить, і думаю, должно бути все very good.
Як завжди, з виду дивишся біля поля, то так все даже дуже неплохо, все красиво. А коли починаєш ходити, придивлятися, то є нюанси. Ну, сівалка у нас не сильно моднява в тесті, так скажемо, в мене взагалі її немає. Далі сіяв без добрив, то отак ходиш, дивишся, отут тут рядочок нормальний, там густота добра. Ось. Тут дивишся, пробіл, є пробіли, от пробіл один, вторий, де більше пробіли, от як в цьому рядку. Неравномірно висіває сівалка. Ну і деяка зернина не проросла, не зійшла. Ну це таке. Ну, в принципі, все very good. На других полях там, звісно, погірше. Тут, як я вже казав, була целина, маслини росли, люди мусор викидали, блін. Це все викорчувалось тут, роздіскувалося і посіяв сонях восени, скосив і оце озимі посіяв. То тут ще неплохо так. Хай і так, можна сказати, гуляв. Всі ці діла треба було вдома зняти, але як то так вийшло, що знімали їх в полі. Так, це вже друга локація. На другому полі я. Ось дивіться, свіжаки, пеньки, дубки. Посадка геть рідка стала. Прям як у мене тут пшениця. Видно, одні пеньки, свіжачки. Все. Так не видно, блін, а ну, блін, рубець. То тільки пилянув. Значить, бачите, там густіше, тут ріже. Ну, як я сказав, це вже друга локація і другі тут види. Пшеничка тут, звісно, слабше, набагато слабше. Це вже друга локація, інше поле. Значить, це поле я беру в оренду, працюю на ньому вже третій рік. Що хотів сказати, значить, в один день поля обробляються, підготавлюються, в один день засіялись, в один день там ті ж самі семена протравлював тим же самим протруйником. Ну, а ось яка різниця. Там те поле, що я показував, де як не як на земля, так скажемо, гуляла, і тут, де працюєш. Уже земля трошки, так скажемо, виснажена. Ну, видно, воно світле, таке от поле, да? Пшеничка світла. Ну, місцями темненькі клапті є, от навіть отут стою, бачите, ось.
І красивіше вона. І тут маленький клаптик. Не знаю, звідки беруться ці от такі клаптики. Вроді би то там хтось добрив насипав. Якщо знаєте, в коментах напишіть. Значить, що тут? Тут слабенька, дуже слабенька, рідкувато. Ну, не зовсім рідкувато, ну слабенька сама по собі пшеничка. Треба її підкормити, прям дуже треба. Я розумію, що раз вона вже не пішла, як та, то вже прям сильно ситуацію не виправиш, але якщо зараз дати їй, підпушимо, вже воздуха отримає, плюс підкормимо селітрою і гірше не зробимо, должна піти. А ще погода каже, що дощі будуть йти на цій неділі. Якщо підуть дощики, добриво вже буде в землі, а потім, якщо ще сонечко піде, та, я думаю, потягнеться. І в кольорі поміняється, стане темнішою, і підтягнеться. Ну, прийде час, приїду, гляну. Я думаю, що види вже будуть кращі. А там побачимо, що воно буде. Ну, що маємо, то маємо. Сьогодні продовжуємо кидати добрива. Як я казав, на зернових 20 гектар, і ці 20 гектар розбиті на 5 кусочків в різних частинах села. Там не скільки тих гектар, а скільки переїздів. От від села це поле знаходиться 12 кілометрів в одну сторону. Значить, що по внесенню добрива? Значить, взяв я там мішки, відважив, маркером написав, яка у них вага. Кидали ми на першому полі, там вийшло за сотку, це прям браво так вийшло за сотку, не вгадали. І вменшив висів добрив. Ну, все ж таки, видно, було все одно за сотку, бо тут уже сьогодні, я бачу, нам не хватить. Треба буде уменшити знову висів і буде до 100 кг. Ну, як люди купують менше, купують добрив більше з запасом, а Ну да, я по бюджету вписався впритик. Ну, в принципі, я на це розраховую, я розумів, що буде така ситуація, тому почав кидати я добрива там, де земля, так скажемо, гуляла, потім де гірше, бо різні куски в різних частинах, різна земля, і треба вже заправлятись. Ну, різна земля, де краще, де гірше, почав кидати там, де гуляла земля, потім де було гірше, а потім переходимо туди, де краще, а там, де краще, значить, можна менше добрив кинути. Ну, така система, ну, самі знаєте, розумієте. Зараз ще розкажу по цьому полю. Цікава ситуація вийшла, зараз заправимось і розкажу. Заправились, вже дядя Льоня третій круг пішов. Значить, що по цьому полю? Звичайно, понад посадкою слабше врожаї, таке воно слабіше. Ну, важно, що посіяно, воно слабіше, тому що посадка витягує все. Так дивишся від посадки, там краще, краще. Ну тут все вийшло наоборот. Тут от понад посадкою от видно, що такі непогані всі йдуть в порівнянні. Що туди далі, пішло воно світліше і воно і густіше, оце так. Краще і гірше, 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 і вниз там наїскось іде і ще гірше. Це мій косячок в тому році, коли сіяв, чуть-чуть промазав. Ну, значить, от що видно, тут п'ятнишко, там п'ятнишко таке, і повише, і поярче. А так от в основному там далі слабіше йде. Ну ось, видно. Норм так, да? А тут от сразу відразу бабах і пішло. Такі перепади, да, різкі. Там далі обратно, от видно, щось таке толкове є. Ну, як то так, блін. Ну, я думаю, даже от це, як то кажеться, як воно вже не пішло, так не пішло. Скільки ти йому не давай, воно своє візьме і чахатним так і буде. Ну, тим паче, якщо його зараз підпушити, дати повітря, оце корочку оцю, да? Потім селітра своє діло зробить, і воно должно потягнутися. Все ж таки, ще по листу буду підкармлювати, щось старатись робити. Сьогодні, до речі, вночі був дощик невеличкий. Ми зранку виїхали, ждали, поки продує чуть-чуть. Роса, оця, яка є на листві, висохне. Но все одно так, якщо ходити, от видно, що ще мої крокси-мокси, галоші, ще вони мокруваті. Ну, кидати треба, тому що на сьогодні дощ теж стоїть і на завтра, післязавтра. Тому треба це все бистренько зробити і забудь про це все, і готуватися вже до посівів соняха.
Ну все, далі не буду показувати, розказувати, який я горе фермер, і так все ясно. Значить, якщо відосик залетить, то коментуйте, приїду там через недільку, півтори, по полям прокатаюсь, покажу, як обстановочка змінилася. Якщо цікаво, коментуйте. А поки що, якщо сподобався відосик, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавих відео. Всім бажаю мирного неба над головою. Всім пока!